Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
На війні загинуло двоє волинян. В Україні вперше винесли вирок митрополиту УПЦ МП. Колишній міністр освіти та науки Дмитро Табачник співпрацює з Росією. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 12 травня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. І знову випуск починаємо з трагічних новин. Волинь втратила ще двох героїв на війні. У бою з рашистами 10 травня загинув волинянин Тарас Михно, 1991 року народження. Чоловік був мешканцем села Оздів Луцького району. Також на війні з російськими окупантами загинув лучанин Віталій Шевчук, 1987 року народження. Воїн був старшим стрільцем десантно-штурмового відділення. Загинув 8 травня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Кремінна на Луганщині. Редакція телеканалу "Конкурент ТВ висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У Луцьку чоловік вистрілив у сусіда. Подія трапилася 11 травня на території семінарії УПЦ МП. Пораненого чоловіка доставили в лікарню. Стрілка уже затримала поліція. Що про це кажуть сусіди, ми вирішили з'ясувати. Подробиці далі. Віктор Григорович мешкає неподалік від місця, де це сталося. Розповідає, того вечора почув постріли, вийшов і побачив шокуючу картину.
Стріляли там в семінарії всередині.
А, то на території семінарії, так?
Да, так, в праву сторону йду, там живуть два чоловіка.
Ага. А
Що ж вони там насчет собак? Ото собак тримає. А ось ті собаки, та собака спокійна. Та собака спокійна. Вона ніколи нікого там діти ж бігають, всі бігають, вона нікого не зачепила, бо то сучка. От. І щось там той сусід на ту собаку кинувся. Ну, а той достав пневматика, влупив десь там по ногах, чи куди там. І все. Приїхала скора, того забрала, приїхала міліція, акт составили, і все. Его по контузии комиссовали. І все. Так що йому зроблять?
А в нього були якісь такі інші випадки колись?
Ні, він спокійний.
Спокійний.
Він спокійний, він ніде ні з ким не свариться, нічого, живе з жінкою. От. Він спокійний. Займається собаками, так що.
А другий чоловік?
А то якийсь такий, ну, трохи на голову приморочений.
Ага.
Це я вам скажу чесно. Він якийсь ніколи не скаже добрий день, не йде мимо, ніколи не скаже.
Тож, як виявилось, конфлікт виник через собаку. У будинках, де проживають чоловіки, двері нам ніхто не відчинив. Стрілянину чули й інші сусіди, а також хлопці, які навчаються у семінарії.
Так була.
Щось чули, бачили?
Ми ні, лично я не бачив.
Чули, хлопок сильний був. І все. Це все, що ми бачили, потім поліції багато наїхало. І швидка, і поліція. Я нічого поганого не можу сказати. Хороший хлопчинка, він з дружиною жив тут. Та нормальний, спокійний, ніколи нічого такого взагалі, ну, я нічого поганого не можу сказати, абсолютно.
За інформацією поліції, 34-річний п'яний чоловік вистрілив із автоматичної зброї у 49-річного лучанина. Нині він у лікарні. Зловмисника затримали.
Під час сварки 34-річний місцевий житель, перебуваючи у стані сп'яніння, вистрелив із зареєстрованої автоматичної зброї 49-річному лучанину у ногу. Постраждалого госпіталізували у відділення травматології. Правопорушника поліцейські затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. З місця події вилучено зброю та 119 набоїв до неї. Слідчі за цим фактом вже розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Йдеться про хуліганство, вчинене із застосуванням вогнепальної зброї.
Наразі вирішується питання про оголошення підозри чоловіку, який вистрілив у сусіда. Також йому оберуть запобіжний захід. На Волині рятувальники визволили з квартири літню жінку, яка задихалася. Як повідомили у ДСНС області, інцидент трапився днями у Ковелі. Рятувальники відчинили двері і надали медикам доступ до квартири, де перебувала літня жінка. Вона задихалася і потребувала невідкладної медичної допомоги. Її госпіталізували до лікарні. У Луцьку обговорили план організації дорожнього руху на проспекті Волі. Ще у 2021 році його почали реконструювати, але через повномасштабну війну, яку почали рашисти, ремонт призупинили. Нині спеціально створена робоча група з покращення організації дорожнього руху працює над новою концепцією. Деталі у наступному матеріалі.
Облаштування проспекту Волі у Луцьку вже давно обговорюється серед місцевих жителів та депутатів. У травні 2021 року його почали капітально ремонтувати. Однак повномасштабне вторгнення рашистів перервало усі плани довести справу до кінця.
На засіданні робочої групи з покращення організації дорожнього руху обговорили продовження реконструкції центральної вулиці міста та інші нагальні питання.
Сьогодні обговорювали якраз схему дорожнього руху. Деякі знаки мають бути встановлені, деяка розмітка має бути нанесена.
Зокрема, йшлося про можливі правки до проєкту. Говорили про розмітку та ширину смуг. До слова, правок чимало.
Бо я як проглянув, я побачив два основних грубих порушення ДБН і ДСТУ. Це те, що по нових нормах всі смуги руху повинні бути не ширше 3 метрів. І як би я це, наприклад, розв'язав, я б зробив би так, як в нормах всі смуги по 3 метри, а по бокам просто дати зони технічні смуги, де в нас немає парковки, суцільну жовту лінію, яка забороняє паркуватися.
Також будуть змінювати смуги руху з Київського майдану на проспект Волі. Більше того, на ділянках перехресть Шопена Волі та Волі Київський майдан промалюють траєкторію руху автівок.
З того напрямку розпочнемо, що ми з вами вже раніше розглядали, як їхати з Київського майдану, є дві смуги руху і вони далі переходять в одну. Питання не вирішилось. Зараз знову, виходить, з двох смуг їдуть в одну.
Ще от тут точно така сама історія, тільки трішки в іншому заключається. Те, що тут би було б добре на цьому перехресті промалювати траєкторію, що тут зміщується, а то не всі водії розуміють.
Ну, то вносьте пропозицію, щоб промалювати траєкторії руху транспортних засобів після перехрестя.
Так. Тобто з'єднання, так, з'єднання просто оцих от до існуючих проробити
При переїзді перехрестя.
На самому перехресті це щоб зміщення.
з'єднання.
Зазначають, що проєкт капітального ремонту проспекту Волі розробляло одне приватне підприємство. Однак робоча група працювала над його удосконаленням та вносила свої правки.
Можна побачити, що деякі норми чомусь були ігноровані, тобто були надто широкі смуги по 5 метрів, і де не зрозуміло було, як їхати, чи в два ряди, чи в один ряд. Було вирішено замість двох смуг поділити вулицю на три смуги, додавши виділені ліві повороти, а також об'їзди зупинок.
Депутат Луцької міськради від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход запропонував поцікавитися й думкою лучан щодо облаштування головної вулиці міста.
Я особисто вніс пропозицію винести на громадське обговорення схему дорожнього руху по проспекту Волі, щоб кожен громадянин, щоб кожен мешканець, який проживає на цій території, який часто ходить чи їздить по проспекту Волі, мав можливість побачити цю схему і, якщо він помітив якісь недоліки в ній, внести свої пропозиції.
Зокрема, знак щодо заборони зупинки і стоянки транспортних засобів, крім таксі, що здійснює посадку або висадку пасажирів, мають встановити на початку вулиці Шопена при з'їзді з кільця та з проспекту Василя Мойсея.
Також подібний знак встановлять біля перехрестя вулиць Львівська та Данщина навпроти ЖК «Сафрон», на перехресті вулиць Конякіна, Зацепи, а також навпроти ЦУМу, де облаштована парковка для таксі.
Компанія Nestlé розпочала на Волині будівництво нового виробничого майданчика у селі Смолигів. Як повідомляє NB Business, всього у новий проєкт інвестовано 40 мільйонів швейцарських франків. Цей крок спрямований на розширення виробництва вермішелі в Україні. Разом з фабрикою у Торчині виробнича мережа на Волині стане європейським регіональним хабом компанії для категорії кулінарних продуктів. Зокрема, буде працевлаштовано 1500 людей на виробництві, яке забезпечуватиме постачання продукції на ринок України та інших європейських ринків. На Волині прокурори наполягають на конфіскації 17 земельних ділянок вартістю понад 2 мільйони гривень у громадян Російської Федерації. Як повідомили у прокуратурі області, четверо громадян держави-агресора успадкували земельні ділянки, які знаходяться на території Володимирського району, не відчужили їх протягом року з часу набуття права власності. Такі дії є підставою для примусового припинення права власності на земельні ділянки шляхом їх конфіскації. В Україні вперше винесли вирок митрополиту УПЦ МП. Як повідомили у СБУ, за матеріалами слідчих, районний суд міста Кропивницький виніс вирок високопоставленому клірику УПЦ МП, екс-керівнику Кіровоградської єпархії митрополиту Іоасафу. Він та секретар цієї установи повністю визнали свою вину у злочинах, які їм інкримінували Служба безпеки України. Фігурант публічно вихваляв захоплення частини території України та роздував міжрелігійну ворожнечу в регіоні на користь країни-агресора. Для цього митрополит був на постійному зв'язку з очільником РПЦ і виконував його доручення щодо виправдовування російської агресії та окупації східних і південних територій України, зокрема Автономної Республіки Крим. Суд призначив їм 3 роки позбавлення волі з іспитовим терміном 2 роки, а також заборонив на один рік займати посади керівників релігійних управлінь та єпархій. Польські сенатори ухвалили резолюцію про членство України в НАТО. Як повідомляє Польське радіо, таке рішення сенатори прийняли 11 травня. У документі наголошують, що, протистоячи Росії, Україна захищає Європу і є ключовою ланкою, що захищає континент від агресії зі Сходу. Ба більше, Україна сьогодні має найсильнішу армію на континенті з надзвичайним бойовим досвідом. Українська армія швидко переозброюється технікою НАТО та використовує оперативне мистецтво і тактику, яку західні союзники розробляли десятиліттями. Також там наголошують, що під час саміту НАТО у Вільнюсі Україна має отримати, цитуємо, набагато більше, ніж у попередніх заявах про політику відкритих дверей. Він має стати важливим етапом підготовки України до повноправного членства.
Колишній міністр освіти та науки Дмитро Табачник співпрацює з Росією. Як повідомили у відомстві, встановлено, що він перебуває на прямому зв'язку з кадровим співробітником 9-го управління Департаменту оперативної інформації 5-ї служби ФСБ Олегом Козловим. Після початку повномасштабного вторгнення він координував з представником російської спецслужби підривну діяльність проти України. За даними слідства, Табачник брав активну участь в організації псевдореферендумів в окупованих районах Херсонської та Запорізької областей. Також Табачник безпосередньо виконував завдання Москви щодо так званого переформування освітньої та медичної галузей під потреби країни-агресора. Експосадовцю повідомлено про підозру. Міністерство оборони України вирішило замовити українські танки «Оплот» для потреб Збройних сил України. Їх протестував очільник відомства Олексій Резніков. Як повідомив очільник Міноборони, він мав робочий візит до Харківської області, під час якого провів тестування танка «Оплот». БМП «Оплот» – це сучасний український основний бойовий танк, розроблений Харківським конструкторським бюро машинобудування. Він є докорінною модернізацією танка Т-84У «Оплот» та й найновішим представником серії танків Т-84. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
У Джанкойському районі тимчасово окупованого Криму розбився російський гелікоптер. Про це повідомляє пропагандистське РІА Новості з посиланням на Міноборони. Зазначається, що вертоліт нібито виконував плановий навчально-тренувальний політ. Політ виконувався без боєкомплекту. На землі руйнувань немає, стверджують у РФ.
Російські нелюди 12 травня атакували Херсонщину. Як повідомили у прокуратурі області, у Каховському районі через прицільне влучення ворожого снаряду у приватний будинок загинуло двоє жінок. Ще одну місцеву мешканку із травмами госпіталізовано. Також через обстріл Дар'ївської громади поранено жінку. В обласному центрі російська армія поцілила у дах багатоповерхівки. Дані уточнюють. Жителі Луцької громади 12 травня попрощалися із військовослужбовцями Олександром Бебком та Анатолієм Харитоновим, які боронили Україну від російських окупантів і віддали свої життя у боротьбі. Відспівали захисників у Свято-Троїцькому соборі у Луцьку. Фото опублікували на сайті міськради. Обидва герої загинули 8 травня під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Богданівка Донецької області. Після завершення панахиди домовини прощальною ходою пронесли театральним майданом. Олександра Бебка та Анатолія Харитонова поховали на міському кладовищі у селі Гаражджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям.
У селищі Любешів 11 травня у 64-річного чоловіка вкрали автомобіль Volkswagen T4. Волинянин звернувся до поліції. Автівка стояла біля гаража і була відчинена. Отримавши орієнтування, правоохоронці оперативно розшукали автомобіль. У вчиненні крадіжки обґрунтовано підозрюється 45-річний місцевий житель. Правопорушнику загрожує, зокрема, від 3 до 5 років позбавлення волі.
Волинь знову у жалобі. На війні помер волинянин Олександр Бишевич. Чоловік 1990 року народження був родом із села Люб'язь. Воїна призвали по загальній мобілізації до лав ЗСУ у листопаді 2022 року. Помер захисник 3 травня. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родині померлого героя. У Зміїнці під Луцьком чоловік підпалив суху траву, через що вогонь поширився на присадибні ділянки будинків. Як повідомили у ДСНС Волині, інцидент трапився 11 травня. Пожежа охопила площу 0,2 гектари. Пожежники оперативно ліквідували вогонь. За попередніми даними, горіння спричинило порушення правил пожежної безпеки при експлуатації болгарки. На особу, причетну до виникнення пожежі, склали протокол про адмінправопорушення.
У Луцькому районі між селами Мерва та Кутрів 65-річний мотоцикліст зіткнувся із автомобілем ГАЗ. Як повідомили у поліції, аварія сталася 11 травня. Водій двоколісного отримав травми, його госпіталізували до лікарні. Також травмувалася пасажирка вантажівки. Після надання медичної допомоги її відпустили додому. Деталі ДТП встановлюють.
Для оперативної допомоги Збройним силам України депутат Луцькради від громадянського руху «Свідомі» Тарас Шкітер запропонував змінити підхід щодо закупівель військовим за кошти бюджету. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Депутат зазначив, що зараз цей процес відбувається так. Військові надсилають лист на міську раду, далі етап затвердження і бюрократичних моментів, після чого відповідальні особи починають шукати необхідний товар, тоді закуповувати та очікувати на отримання, а потім одразу відправка.
Чому це потрібно і чому ми це реалізовуємо саме зараз? Важливий механізм, тому що дуже багато людей, які мені пишуть, вони пишуть, чому це ви не зробили раніше, а саме зараз. Тому що раніше потрібно було все. І бронежилети, і одяг, і продукти харчування. Зараз я їжджу постійно на схід. Ми були під Донецьком, ми спілкувалися з військовими, і я в них питаю, і вони говорять, зараз треба автомобілі, тепловізори, тепловізійні приціли, тактична медицина і дрони. Практично більше нічого військовим не потрібно. Збройні сили практично всім забезпечують, окрім цих речей. І цим забезпечують, але не в повній мірі. Тому я пропоную це закупити, провести один тендер, але купити набагато більше. І коли військові будуть звертатися, ми відразу будемо їм видавати в той самий день.
Тарас Шкітер зазначив, що спільно з представниками найактивніших волонтерських організацій міста, зокрема волонтерським штабом «Ангар» та «Волиньсос», сформували орієнтовний перелік найнеобхідніших товарів майже на 15 мільйонів гривень. Також він скерував відповідне звернення до Луцького міського голови, щоб наші воїни могли чим швидше отримувати вкрай необхідні на полі бою речі. Також у зверненні депутат ініціював проведення зустрічі разом з представниками військових підрозділів та волонтерських організацій міста, щоб погодити остаточний перелік необхідних військових засобів для закупівлі.
Протягом цього тижня українські військові не втратили жодної позиції у місті Бахмут. На Бахмутському напрямку захисникам вдалося просунутися вперед на 2 кілометри. Про це проінформувала заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Вона звернула увагу, що протягом останнього тижня у російських телеграм-каналах та пропагандистських ЗМІ ключовою темою залишилися події довкола Бахмута. Аналіз цих повідомлень свідчить, що місто має для ворога надзвичайно важливе, майже сакральне значення. При цьому окупанти традиційно брешуть, розповідаючи про бої у Бахмуті. Як ворог висвітлює інформацію про бої у Бахмуті, хвалить себе, розповідає про нібито успіх та вигадує сюжети про наше військове командування, зазначила Маляр. Крім того, окупанти поширюють неправдиву інформацію про начебто нестачу зброї, намагаючись, ймовірно, виправдати свої провали. Громадяни РФ та українці, які прислужували Кремлю, почали масово втікати із тимчасово окупованої частини Донецької області на територію Росії. Про це повідомляє радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко у Telegram. Нічого особливого, просто сьогоднішня 10-кілометрова черга бажаючих втекти з окупованої Донеччини, йдеться у повідомленні. Петро Андрющенко зазначив, що така черга виникла на українсько-російському кордоні біля Новоазовська.
У Луцьку чоловік влаштував стрілянину. Як повідомили у поліції Волині, інцидент трапився ввечері 11 травня на вулиці Драгоманова неподалік семінарії УПЦ МП. За даними правоохоронців, п'яний чоловік вистрілив із автоматичної зброї у лучанина. Нині він у лікарні. Зловмисника затримали.
Під час сварки 34-річний місцевий житель, перебуваючи у стані сп'яніння, вистрелив із зареєстрованої автоматичної зброї 49-річному лучанину у ногу. Постраждалого госпіталізували у відділення травматології. Правопорушника поліцейські затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. З місця події вилучено зброю та 119 набоїв до неї. Слідчі за цим фактом вже розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Йдеться про хуліганство, вчинене із застосуванням вогнепальної зброї. Наразі вирішується питання про оголошення підозри зловмиснику, а також обрання йому запобіжного заходу.
На Росії знову палає. Цього разу росіяни публікують інформацію у телеграм-каналах про те, що 12 травня поруч із ТЕЦ у підмосковському місті Дзержинськ сильна пожежа. Над містом піднявся величезний стовп чорного диму. Уже відомо, що це палає завод вторинної переробки. Вогонь охопив гумові шини. Нині на місце виїхали пожежники, які намагаються загасити полум'я, але це їм не вдається.
Українські герої продовжують вигризати у ворога метр за метром і відвоювати рідну землю, а разом з тим нищать російську орду буквально у промислових масштабах. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 12 травня 2023 року орієнтовно склали 197 тисяч 670 осіб особового складу. Лише за минулу добу успішно ліквідовано 750 орків. Танків противника за весь час повномасштабного вторгнення спалено 3745 одиниць, 5 за добу. Бойових броньованих машин знищено 7295 одиниць, 8 штук за добу. Артилерійських систем рашистів збито 3068 одиниць, лише за минулі 24 години 15 штук. РСЗВ ворога успішно знищено 559 одиниць, 2 за минулу добу. Також рашисти успішно позбулися 312 засобів ППО, за добу 2 одиниці. Літаків окупанти втратили вже аж 308 одиниць, а от ворожих гелікоптерів українським воїнам вдалося мінуснути вже 294 одиниці. БПЛА оперативно-тактичного рівня збито вже 2636. За добу вдалося збити 9 безпілотників. Крилатих ракет збито 970 штук, кораблів катерів російського флоту мінуснули 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн рашистів спалено 5996 штук, 11 одиниць за добу. Спеціальної техніки окупантів розбито 393 одиниці, за минулі 24 години 2 штуки. Дані продовжують уточнювати. Слава українським захисникам, слава Україні! Відвезли і кинули. Українські воїни біля населеного пункту Бахмут, що на Донеччині, взяли у полон чергового російського окупанта. Відповідне відео бойової роботи опублікували воїни 10-ї ОГШБР «Едельвейс». На відео видно, що українські захисники захопили позиції орків і разом з тим ще й поповнили обмінний фонд.
Понятно. Броник скидай на. Стоять!
Скільки людей? Не стрілять! Скільки людей там?
Мужики, броник бросил.
Скільки там людей?
Я один, мужики, отвечаю, правду. А что ты там один?
Все, знімай броню, не стріляй. Знімай броню, я сказав. Знімай броню.
Все нормально.
Нема, каже.
Закинули.
Кидайте гранати туди.
Мобики.
Зніми броніка, йди сюди, я сказав.
Кто там ще є, кто-то знает.
Скільки тут людей вообще?
С кем нету, нас забрали, нас вагнера привели, бросили.
Скільки там ще людей в цій посадці є?
Я знаю, что за железкой кто-то есть.
А тут?
Тут вот был вчера 300-й.
Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Роман Бучко. 25-річний воїн був родом із села Кадище, що у Луцькому районі. Як повідомили у Цуманській громаді, про дату та час прибуття тіла військового повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.